В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кілька днів тому, браті і сестри, ми з вами вступили в новий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один непростий для нашої України і для нашого народу рік. Ми не знаємо, який він буде. Що таке взагалі новий рік? Це якийсь день? Чи це просто якась точка простору на орбіті Землі довкола нашої зірки, яку ми називаємо Сонце? Адже рік тому Земля була в тій самій точці, коли ми святкували минулий Новий рік. Ми можемо по-різному до цього ставитися, але це для нас якийсь етап, яким ми все-таки користуємося від, в часовому хронологічному сенсі, відмірюючи час нашого життя. Давайте поглянемо на те, як ми можемо провести цей рік. В сенсі особистому, звичайно, ми всі прагнемо чогось кращого для себе, для своїх рідних, піклуємося про них по мірі наших сил або долаємо нашу лінь. Але в нас є Україна. За вже четвертий десяток її незалежності і доводиться періодично чути різні речі, і хороші, і погані про нашу батьківщину від різних людей. Україна не така вже й маленька, регіонів тут багато, і ментал українців в різних куточках нашої батьківщини інколи досить різниця. Але в нас недаремно є певні приказки, які є відображенням того, яким є наш народ в повсякденні. У нас є приказка і «зроби з Івана пана», і на кожного українця по два гетьмани. Ці речі відображають не дуже хороші тенденції, які можуть панувати в нашому суспільстві в якийсь момент. Ми буваємо незадоволені нашим, нашою владою, нашим урядом, реформами, які приймаються, чи законами. І це, в принципі, справедливо в якийсь момент часу. Бо недаремно ми робимо революцію. Знову ж таки, якийсь момент часу. Я не кажу, що революція – це дуже добре. Святе Письмо говорить трошки про інше. Але мене цікавить наше ставлення, наше ставлення до нашої батьківщини. Як я сказав раніше, доводиться чути різні речі, що Україна – це так собі, що нема тут нічого хорошого, що якщо би була можливість, я б звідси поїхав, чи інші речі, про які взагалі не хочеться їх вимовляти вголос. Завжди боляче від цього. Не завжди є сенс вступати в словесну баталію з цього приводу, бо розумна людина такого не скаже, а нерозумній ти нічого не доведеш іноді, знову ж таки. Треба дуже постаратися якоїсь допомоги Божої, щоб правильні слова в правильний момент часу підібрати і не піддатися власним емоціям. До чого я веду? Ставлення до своєї батьківщини, як до своєї сім'ї, чи до своєї поведінки, до чого інших речей дуже важливо.
Навіть коли вона не така, яка би ми хотіли її бачити, питання полягає в тому, що ми тут всі один народ. І ці приказки, які я вже процитував, вони з'явилися не на порожньому місці. Приказки є відображенням прецедентів, я думаю, дуже численних прецедентів з покоління в покоління. Бо ті, хто зараз нами керує, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вони всі українці. Ніхто не, при, не прилетів з іншої планети, чи навіть з іншої держави не прийшов, народився тут. А де гарантія, що якщо би я там був, десь у владі, на якійсь відповідальній посаді, через яку йдуть грошові потоки, чи яка може впливати на законотворчу діяльність дуже активно, де гарантія, що я би цьому не піддався? Я думаю, це питання повинен поставити собі кожен українець в той момент, коли критикує свою владу. Апостол Павло каже, не критикуй того, не, не лихослов того, хто керує в твоєму народі. По-різному можна ставитися до ситуацій, і треба пам'ятати слова апостола Павла, але мене більше цікавить ставлення кожного з нас. Як би я повів себе на тій чи іншій посаді? Чи я би зробив щось справді для народу, сказав, що оцей закон в такому формулюванні він геть не підходить, тому що він не захищає інтереси народу. Наша історія нашої незалежності походить від Совєтського Союзу, саме совєтського, не радянського. Я не буду зараз в це заглиблюватися, але важливо те, що ми не, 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 не мали отців-засновників, як мали американці. Я не кажу, що у американців все гаразд. Але там були запроваджені певні механізми, які зробили дуже багато для того, щоб вберегти певні державні інститути. В нас цього не було. У нас немає культури законотворчої діяльності, як такої, яка би мала бути. У нас немає прем'єр-міністра, який їздить велосипедом на, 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 на роботу. У нас такого всього немає. Але все рівно вибору в нас теж немає, бо країна в нас одна. І моя думка, ми повинні до неї ставитися краще, ніж хай мене простить Бог інколи вона від цього заслуговує. Я не кажу про батьківщину як таку, я кажу про державу. Ми повинні ставитися до неї краще, ніж вона того заслуговує. Тому що це всі ми. І в якийсь момент ми можемо бути неправі один перед одним. Навіть на найнижчій посаді, я вже не кажу про найвищі. Повинні поставитися краще до неї. Її треба переконувати в себе в тому, що вона краща. Якщо ми можемо заплатити за щось, звичайно, я не кажу про всіх, люди різні бувають і дуже багато зараз потребують допомоги, і соціальної, зокрема. Але якщо людина має якісь статки, хоч мінімальні, і вона може заплатити ті податки, треба заплатити. Навіть якщо вони несправедливі і ми втрачаємо щось, але Господь, я впевнений, нам воздасть, бо ми зробили по честі. Ми не повинні брати того, що не є наше, навіть якщо в нас, що, перепрошую, що є не наше, цього не повинні брати, навіть якщо воно нічиє, як ми вважаємо. Не повинні брати і все. Тому що завжди знайдеться той, хто потребує більше за нас.
В Україні добре вміють брати податки. Але знову ж таки ті самі люди, що і ми, просто на інших посадах. І я знову ж таки підкреслюю, що нема гарантії про кожного з нас тут присутніх і про мене, зокрема, що я би не піддався, бо дуже легко говорити, коли ти не там. А коли ти під впливом своїх обставин і інших людей, які на тебе тиснуть, я не знаю, як би я себе повів, чесно. І чесно, знати не хочу. Не хочу геть. Треба любити не тільки свою батьківщину, а свою державу, як політичну установу. Переконувати себе, що вона краща, і що вона заслуговує на краще, і що ми можемо зробити щось для свого народу. Викинути сміття в контейнер – це теж щось зробити для свого народу. Пробачте, але це так. Прибрати в під'їзді чи хоча б не смітити там – це також щось зробити для свого ближнього. І це чудово. Заплатити за проїзд стільки, скільки це коштує – це також дуже чудово. Заплатити комунальні послуги. Нам здається, що вони зависокі. І хай так інколи воно і є. Але якщо ми заплатимо, ми не погрішимо перед Богом. Так важко, всім важко. Ми подивімося, в яких обставинах ми живемо. Гірше війни, що ще може бути? Чи хотіли б ми платити більше податки, але не було б війни? Думаю, що хотіли б. Думаю, що хотіли б. Від нас залежить, яка буде ця батьківщина. Від нас залежить, яка буде Україна, і від нас залежить, який буде цей рік, яким ми живемо. Більше, в принципі, немає що сказати з цього приводу. Я гадаю, все, що міг сказати, я сказав, і не затягувати час більше. Просто якщо ми її не будемо любити, ніхто її не буде любити. Геть. Не буде мати поваги до неї, якщо ми не поважатимемо свою батьківщину, свою державу. Яка вже вона в нас не є, іншої нема. Не добудували, так не добудували. Але ще час, сподіваємося, є. І якщо ми себе не змиримо перед Богом і не станемо чесніші перед Ним і, відповідно, один перед одним, майбутнього в нас ніякого не буде. А прийде загарбник, який знов покладе свій кірзовий чобіт на нашу батьківщину. Я думаю, це цілком зрозуміло. Тому саме, браті і сестри, в руках кожного з нас є майбутнє наших батьків, нашої батьківщини.